Виграють на сонці барвами веселки і навіть заспокоюють. У Вінниці стартував сезон фонтанів. Водограї одразу привабили до себе перехожих, які фотографуються із струменями води і відпочивають поряд. У перший день роботи фонтану «Мушля» прийшла з малечою і пані Наталія.
Дуже подобаються фонтани, взагалі неймовірні, звісно. Місто дуже гарне. Кожен день ходимо, знайомимося з містом, все подобається, все цвіте, все так гарно.
По-особливому фонтанам радіє малеча.
Фонтани такі великі. Ось там, подивись. Подивись там.
А чому ти любиш фонтани?
Бо вони поливають. Мені подобаються фонтани.
Аби вінницькі водограї дарували радість дорослим і дітям, щороку з настанням весни їх ретельно обстежують та ремонтують.
Ведеться прибирання чаш фонтану, їх очищення, ведеться ремонт обладнання за необхідності після зимового періоду, заміна якихось, можливо, елементів фонарів, встановлення форсунок, підготовка взагалі всієї електроніки, ну, і для того, щоб вони потім нормально функціонували. Наразі на балансі нашого департаменту знаходиться 13 міських фонтанів. І ще є два фонтани, які знаходяться в Центральному парку та на площі Європейській.
Вінничани та гості міста переконують, своєю красою водограї підіймають настрій, дарують миті спокою, які сьогодні такі важливі.
Це якась і радість і дітям, і всім. Все-таки живе рух і подобається всім. От ми вийшли з трамвая, і малий обрадувався. Да, Богдан? Подобаються тобі фонтани?
Для мене спокій, для дітей радість.
Так, якось тепліше, фонтани працюють, гарніше, спокійніше, ніби здається.
А коли у місті вечорітиме, фонтани виграватимуть яскравими барвами завдяки кольоровій підсвітці.